Так, ми приїхали в церквушку, яка того року мала відкриття. Реставрацію, верніше. Ось така церквушка. Завтра престольне свято тут. Тут раніше все поле було в розах. Як ви бачите, ще є. Тут відсаджують, тому що була реконструкція цієї церквушки. Ми прийшли трішки прикрасити церкву. Розочки, все дуже гарно. Ой, трішки прикрасити. Завтра ще квіти привезуть нам, щоб прикрасити. І будемо тут завтра грати, співати. Дуже гарно. Вже похолодало дуже на вулиці, дуже вже холодно. Завтра вночі, кажуть, буде взагалі 10 градусів, тому одягайтеся. Така церквушка. Маленька, але дуже гарна. О, подушечки, що ми зшили. Це підігрів людям під тупки. Наші подушечки. Це дуже гарно тут, ні? Таке залишили, як раніше. Так під старовинному дуже гарно. Тому завтра у нас буде тут престольне свято.